Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам б'ється, і що ми в Україні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається.
Вставай, народе, вставай зі сну, за Україну, за молоду.
Повстань із рабства, бо ти ж не раб, та й бій поганський наведи лад.
В своїй країні твори пануй, а не на чужині гаруй.
Прокинься, народе, бо вже пора, інакше буде ганьба.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Саме так двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року все починалось, коли стало відомо, що уряд України вирішив зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Є С. Документ планувалося підписати на саміті Східного партнерства у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада. Понад півтори тисячі чоловік молоді, студентства, киян, обурені рішенням уряду України, вийшли на Майдан Незалежності в Києві. Другого дня на мітинг виходить до п'яти тисяч людей, а вже двадцять четвертого листопада взяло участь понад сто тисяч громадян. Акцію назвали Євромайданом.
Влада, насилля і розкрадання мають відчути наше бажання жити у мирі, без фальшування, досить неправди, досить страждання.
Українці, всі вставаймо, гімн наш рідний заспіваймо. Ми не в силі вже терпіти, смерть готові гідно встріти. На майдан усі виходим, стоїмо твердим народом.
Сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі чотирнадцятого року, і ми знаходимося на Майдані Незалежності. Нам цікаво дізнатися, які відчуття переповнюють людей, що знаходяться тут, та заради чого вони тут знаходяться.
Слава Україні! На Майдан мене привело те, що образили наших дітей. Я зараз дивлюся на вас, шановні наші юні, молоді, усміхнені обличчя. До першого грудня ми сперечалися з нашими старшими, з нашою старшою донькою, меншою донькою про те, що Майдан має бути, ну, як революція, як очищення. Ми маємо війти красиво і мирно в Європу, але без тих політиків, які вже всім набридли. Ну, я міг погоджуватися, міг ні. Але коли в ніч на тридцяте влада дозволила собі зачепити, а точніше образити тих усміхнених з надією студентів вищих навчальних закладів Києва, всіх, хто приїхали підтримати наше прагнення жити за європейськими цінностями, європейськими законами, з повагою до людини. Звичайно, що я не міг стерпіти і вранці першого грудня вже був в Києві на Майдані. Основою цього Майдану дійсно стали ті діти, от трішки старші вашого віку, але це була та завзята молодь, на якою просто зачаровувалися. І коли от мене питають, які відчуття у вас були на Майдані, ну я питаю е, натомість, чи пережили ви закоханість? Оце коли холодно, а тобі байдуже. Це коли дощ, а ти не відчуваєш. Це коли, ну, поряд ті люди, з якими завжди спокійно, впевнено і надійно.
Дякуємо, з вами були Миргородська спеціалізована школа перших-третіх ступенів.
Серця багатьох українців з різних куточків багатостраждальної країни почали битися в унісон. Разом нас багато, нас не подолати.
Вийшовши на Майдан, кожен українець відчув неймовірну силу, силу єдності та розуміння, що він не один такий, що має однодумців.
Яким не байдужий оточуючий світ. Самоідентифікація кожного з нас як частини спільного народу, нації, як частини України.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна, сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Ще три роки тому на питання, що ви знаєте про Україну, перехожі іноземці відповідали у відповідь: а де це? Тепер же ніяких питань у відповідь, тільки схвальні усмішки. За цей недовгий період часу змінилась не тільки думка перехожих іноземців про нас, а й самих українців про себе.
Без святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, і я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Тепер майже кожен українець усвідомлює, наскільки важливо любити той край, де ти народився й виріс, допомагати одне одному і не цуратися свого коріння.
Я колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За Моє босоноге дитинство, я люблю Україну свою. Тут я вперше піднявся на ноги, завжди на своєму стою, за поразки мої перемоги. Я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
Ще в першому столітті нашої ери римський державний діяч, філософ Цицерон на публічному виступі сказав: «Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона твоя».
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Кілька місяців ми відстоювали себе, власну гідність, не бажали сприймати дії колишньої влади як належне. Ми прагнули змін, і вони відбулися. Скільки мужності та відваги виникло у нинішніх українців. Саме в той час, коли люди гинули на Майдані, люди згуртувалися і разом шукали шлях, щоб допомогти.
Журавлі летіли на чужину, глянула услід сумна дівчина. Ой, журавлики, ви сріблокрилі, в якім краю спочиває милий? Бо я знаю, що ви скрізь бували, де йшли війни, де колись збивали. Ой, журавлики, ви понесіте милому мою любов і квіти.
Тож вшануймо пам'ять героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання.
Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно високу ціну за те, що гідність була першою з чеснот українців.
Біля світанні сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра, в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона, твоїх дітей не твоя війна, твоїх дітей не твоя війна.
Коли Європа востаннє проливала кров за європейські цінності? Коли востаннє замислювалась над цим питанням? Коли востаннє почувалася по-справжньому загроженою? Українці стали першими європейцями в новітній історії, які за ці цінності поклали сотні життів. З'ясувалося, що цінності Майдану, його людський подвиг і є головною європейською цінністю. Так, не багато і не мало – життя або смерть. Так народилося нове життя континенту. Так народився новий міф Європи.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо.
Громадянину України, завдяки таким людям твориться нова Україна.
А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. Ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч на хустинці,
Ми ті, хто не опустив руки. Ми ті, хто вірить в Україну та щодня працює над змінами. Україно моя, ти єдина. Київ місто – це гідності дім. Тут зібралась уся твоя родина. І мільйонів сердець чути тут гучний дзвін. Ми, сини твої доньки й онуки, нас єднає лише одна ціль – жити в вільній, прекрасній країні. Європейські закони хай панують в ній. Бо давно ми всі є європейці, і Європа живе у кожному з нас. Ми не хочемо терпіти наруги, хай найшвидше настане цей час.
Слава Україні!